Звуть мене Олександр, головний сержант взводу. З 20-го року на контракті, півтора року служив в Національній гвардії, але мені там скучно було трошки. ДШВ все-таки сила, ДШВ все-таки емоції і набагато краще. Так я з роти протитанкової почав, так і по сей день. Вже бойові пуски після повномасштабної вже пішли, це іменно Стугна П 111-1. З неї мене десь до 18 пусків. Вражав танки, КАМАЗи з піхотою, БТРи.
С Богом. Давай, мала, мала, ну. Давай, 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 давай. Есть.
Саме, напевно, те, що мені запам'яталося, і надовго, напевно, запам'ятається, це коли на нас йшла спочатку колона БТРів. Так, були пуски. Перший був невдалий, бо ракета десь так в балці, вона просто провалилася. А потім все пішло гладко. Я другою ракетою, як в принципі, перекрив першу, тому що було попадання в нос БТРа, виход пламені і загорається кунг КАМАЗа. Тобто однією ракетою було поражено дві цілі. Ну і потім вже пішла друга колона. Ну, вони як невміняємі йшли просто. Ми ще підбили два БТРа. А потім подималося три танки. Було вражено два танки, може, під третій вразили, але у нас вже не вистачило просто ракет. Ми все БК тоді вироботили.
Смотри, полыхает нахуй.
Ну, але ответка себе не довго зачекала. Прилетів орківський квадрик, він побачив, де ми працювали. Ну то що, сиділи в окопах і кріпилися, работала по нам САУ в ответку, і той танк, який <laughs> уїхав. Да. В мене був сквозний передпліччя і спина. Знаєте, як ножом це пройшло просто. Можна сказати, легке поранення. Потім була евакуація. Виходили на евакуацію, просто з-під посадки вилетів FPV. Він почав ускорятися в нашу сторону. Тобто, якщо є посадка, ще є варіант вижити. Ну, ми зігзагом, то хто в посадку, хто в поле, але він вже був біля мене, коли я вже зрозумів, що він в мене ускоряється, я просто пригнув в поле. От просто відпригнув, ну і осколками мені було розірвато ікру, покоцані бедра, ягодиці, шок теж, такий нормальний був. Але я вам скажу, що була порвата ікра, а жопа так добре пекла. <laughs> Да, сразу даже не замітив. Я почувствував, коли десь метрів, мабуть, 150 я пройшов, у мене весь ловач вже в крові, я з ікри. Ну і турнікети, соответственно, наклалися. Слава Богу, вижив, слава Богу, вижив. Знаєте, для мене найважливіше, хай як книжка, що як пише, для мене найважливіше це хлопці. Це зберегти особовий склад. Це саме перше правило.
Чесно, дуже сильно вражений. Думав, так як вона старенька, да, як от кажуть, що розвалюха, да, так, типу, я щось такого був сразу мнення, думаю, та ну чесно, дуже сподобалось. Дуже м'яко ведеться ракета, дуже слухається, що по вертикалі, що по горизонталі. Мені дуже сподобалось. Дуже хороша противотанкова установка. Недоліки, щоб сказати, да, це треба ще трохи попрацювати. Після пару пусків я сразу нічого не скажу. Поки враження в мене плюсові за неї. Ну, ми як сержанти, це, як кажуть, як шия ЗСУ, да, Збройних сил і так само ДШВ. Ну, якщо ти на своєму прикладі не будеш показувати, то, соответственно, ти не можеш так, а що я буду. Ну, я думаю, це саме головне. У мене дім під окупацією. У мене стимул, я хочу повернутися додому. Я хочу свій дім побачити. Ну. Це, мабуть, мотивація саме перша. І за твоїми плечами ж твої рідні. Ну, захист своїх рідних.